З нами на прямому зв'язку голова громадської організації «Захисники свободи України», викладач Харківського національного університету внутрішніх справ, начальник Харківського обласного територіального центру комплектування з 2016 по 2021 рік Юрій Калгушкін на прямому зв'язку. Пане Юрію, слава Україні!
Героям слава!
Я дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру, адже тема в нас сьогодні непроста, тому що Росія почала активно знищувати, таке враження, безпілотниками територіальні центри комплектування в різних регіонах нашої держави. Зокрема, сьогодні вони поцілили в Харкові і в Запоріжжі. Про атаку повідомили сухопутні війська Збройних сил України. Такі удари вже, на превеликий жаль, виглядає, що стали регулярними. Лише минулого тижня їх було 3. Зокрема, вранці 6 липня російська армія випустила ударні дрони по Кременчугу Полтавської області, влучивши в будівлю районного колишнього військкомату. 3 липня у Полтаві внаслідок влучання БПЛА зранку в будівлю територіальних центрів комплектування та житлової забудови, на жаль, загинуло двоє людей та понад 50 поранених. І 30 червня також у Кривому Розі було влучання в територіальний центр комплектування. Пане Юрію, на вашу думку, чому Росія змінила тактику? Змінила тактику, я говорю в контексті того, що раніше вони шукали зрадників, які заходили в територіальні центри комплектування і їх підривали зі середини, а тепер починає направляти безпілотники.
Ну, перше, чому почали приміняти БПЛА, тому що головне завдання нашого ворога – це зірвати проведення мобілізації в Україні і, відповідно, комплектування Збройних сил України, які на сьогодні військові частини, корпуса, ну, дуже необхідне поповнення для того, щоб проводити ротації, бойове злагодження і так далі. Тому вони змінили тактику. Але я хочу сказати, що тактика може бути і посилена, може бути комбінований удари. Це можуть застосовувати не тільки БПЛА і ракети, можуть застосовувати, так, по областям, які знаходяться від зони бойових дій, ну, більш ніж.
Пане Юрію, я щиро прошу вибачення, але якісь неполадки сьогодні зі зв'язком геть зовсім халепа. Якщо ви можете, поясніть, будь ласка, вашу думку, як Росія далі може розвивати цю тактику. Ви сказали про те, що вона хоче зірвати мобілізацію таким чином, і що атаки можуть бути комбінованими. Тобто, я так розумію, ви мали на увазі, що окрім дронів будуть летіти і ракети?
Можливо, і застосування, як вони застосовували півроку тому, і саморобні вибухові пристрої. І це можна застосовувати. Може ворог застосовувати. Мені дуже сподобався слова 3-ї штурмової бригади, де на бікбордах написано «Підготуємо до будь-якого сценарію». Це дуже правильні слова, я розумію 3-ю штурмову. Так от, керівники територіальних центрів комплектування повинні бути готовими до любого сценарію. Перше, ну от я скажу так, це безпека і пильність. Безпека. От якщо би особовий склад Харківського ТЦК півтора року не був розсредоточений, не були визначені нові пункти постійної дислокації для відділів і секторів, за півтора роки вже декілька разів вони поміняли ці пункти постійної дислокації, то сьогодні, крім трьох поранених, ну так, які отримали невеличкі травми, було б набагато більше. Було набагато більше. Тому от я читаю в Фейсбуці, да, там Вінницький передислоцирується, там Львівський міняє форму, методи роботи. Ну, до цього вони вже повинні бути готовими. Тому я ще раз нагадую, що безпека, захисні споруди, бомбосховища – це перше, не тільки для особового складу ТЦК, але і для відвідувачів. Там же є і військові пенсіонери, родини військовослужбовці, дуже багато відвідувачів, ті ж, які підлягають мобілізації військовозобов'язані. Тому на це можна звернути дуже серйозну увагу, особливо після того, що перший раз був приклад по Полтавському ОТЦК, це другий, це не випадковість. Це система. Вони будуть продовжувати.
Ну, бачите, Міністерство Російської Федерації країни вбивства підтверджує, що вони будуть і далі продовжувати бити по територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, які знаходяться в Україні. Питання в іншому, чому саме зараз вони до цього взялися? Ну, тому що, давайте говорити чесно, вбиваєш в Гуглі, ти маєш адресу, нічого надзвичайного не сталося. Адреси не появилися тільки зараз.
Адреси ОТЦК і РТЦК відомі адреси. І наші зрадники, вони вже знають координати всіх РТЦК і ОТЦК. І якщо навіть змінять пункт постійної дислокації або робочі місця РТЦК, то через 3-4 місяці вони вже будуть ці координати у зрадників. Чому зараз? Ну, дивіться, зараз комплектування Збройних сил – це одна з головних питань, яке стоїть не тільки перед ТЦК, але й перед всіма Збройними силами. Комплектування. Дуже багато поранених, загиблих, дуже багато військових частин потребують відновлення, доукомплектування, бойового злагодження і так далі.
Тому це, ну, я скажу, наверное, після надання зброї, боєприпасів, ну, це друге актуальне питання, друге, яке стосується ведення бойових дій проти нашого ворога стосовно комплектування військових частин. Тому вони і по цій другій складовій хочуть вдарити так серйозно, щоб вибити із строя роботу в першу чергу ТЦК, яка пов'язана з мобілізацією. Друга, я кажу ще раз, це паніка, психологічний стан порушений і так далі. Тому,
Пане Юрію, можна я з вами поділюся своїми міркуваннями? Тому що я бачила насправді вже в телеграм-каналах дописи, і не тільки в телеграм-каналах, дуже багато радості, так би мовити, від українців про те, що росіяни починають знищувати територіальні центри комплектування. Вже навіть деякі розумники скидають координати, пишуть про те, хто куди буде передислоковуватися, і виглядає так, що ціла системна робота Росії по підриву діяльності територіальних центрів комплектування зараз дає свої плоди. Ми, очевидно, теж прекрасно розуміємо, що палка має два кінця, але не можна не відкидати той фактор, як Росія підлила масло у вогонь, щоб дискредитувати територіальні центри комплектування. Хоча ще раз наголошую на тому, що хто без гріха, киньте в мене камінь. Територіальні центри комплектування теж мали за що заслужену критику. Тож, пане Юрію, що ви думаєте про це?
ну, по-перше, я скажу, що я особисто за те, щоб мобілізація проводилася виключно в правових рамках, щоб права і свободи наших громадян не були порушені. Тільки за це, тільки таким способом. Але хочу сказати, що в нас є категорія військовозобов'язаних, які от розміщають в Фейсбуці дописи от такого характеру, як ви кажете, і які не пусть інші захищають Україну, так, а я поки відсиджусь там, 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 поїду там на захід України, ще куди поїду, да. Тому я скажу, що як бути відносно цієї категорії? Безумовно, є порушення і в Харківській області дуже велика кількість. Я практично по кожному, навіть сам виїжджав по одному випадку, коли поламали челюсть учаснику АТО, розбирався і зі спілкою АТО, це наша громадська організація, і з представниками РТЦК, які це зробили, і так далі. Тобто ті представники ТЦК, які порушують законність, безумовно, обов'язково повинні відповідати. І проводити мобілізацію необхідно виключно в правовому полі. І ці випадки наш противник, наш ворог використовує, розміщає додаткові фейки. Я от перевіряв по Харківській області. Ну, із 10 випадків, ну, 4 підтверджуються. Інші 6, я умовно говорю, так, інші 6 не підтверджуються. Але інформація є в Фейсбуці, там, в телеграм-каналах і так далі. Тому, ну і тут же необхідно враховувати оповіщення здійснення, хто? Роти охорони, ну, під керівництвом офіцерського складу, хто комплектує роти оборони, це військовослужбовці з бойових частин, які отримали поранення, контузії і так далі, які не можуть виконувати завдання в бойових частинах. Їх відправили в частини забезпечення, в тому числі і територіальне комплектування. І коли цей військовослужбовець бачив смерть, ховав своїх побратимів, так, і тут він вручає повістку, йому відмовляються. Ну, я не виправдовую ті випадки, але, ну, психологічно десь можна зрозуміти тих військовослужбовців. Тому, да, ворог діє комплексно і в засобах масової інформації, і практично, фізично, значить, посилаючи туди БПЛА, СВП, ну, можливо, і ракети будуть, можливо. Це стосується, в чергу, я вибачаюсь, областей, до яких БПЛА не долітає. Хоча зараз є БПЛА, які тисячу кілометрів.
Ну, але вже тепер таке враження, знаєте, що, пане Юрію, тільки за Карпати поки що БПЛА не летіли. Але давайте не дай Боже, щоб і не летіли. Пане Юрію, а тут, якщо говорити, ви сказали про цей комплекс заходів, які зараз територіальні центри впроваджують. Зокрема, переносять свої дислокації в інші пункти і на інші місця. Ви згадали про те, що зовсім скоро про це стане відомо і противнику. Що тоді робити? Постійно, так би мовити, переїжджати з місця на місце?
Ну, я повторюю слова третьої штурмової. Бути готовими до будь-якого сценарію. Безумовно. Якщо, ну, дивіться, є ворог, да, є зрадники, але є, ну, це в першу чергу стосується прифронтових і фронтових областей, розвідники, БПЛА розвідники, да, вони бачать скуплення людей, автомобілів, да. Зараз представники ТЦК, і не тільки ТЦК, і військовослужбовці, от в частності в місті Харкові, ходять в цивільному одязі, так? Але Інформація так, вони оброблюють інформацію, все, координати є. Безумовно, якщо ми хочемо спасти життя наших військовослужбовців і громадян, які приходять до ТЦК, то необхідно міняти ці місця. І обов'язково, щоб були і бомбосховища рядом, буквально хвилина, і щоб вони були навіть менші, що стосується Харківської області. Тому тут іншого виходу немає.
Але бачите, чому, на вашу думку, вони тепер відмовилися використовувати зрадників, яких самих же і знищують, коли там заносили вибухівку в територіальні центри комплектування? Це просто говорить про те, що наші спецслужби почали їх активніше виявляти, і росіяни зараз шукають інший вихід.
Безумовно. Ну, перше, працюють наші Служба безпеки України, Нацполіція. Так працює, виявляє і щодо того, як вони здійснюють теракт. Це перше. Ну і друге, тут прокол у нашого ворога. Вони ж направляють СВП, да, і потім дистанційно включають вибухівку, і та людина, яка, ну, зрадник, будемо казати, да, вона теж гине. Далі не виплачують кошти, це теж ми бачимо. Ті ж там, ну не всі, а деякі сподіваються, що їм кошти заплатять. Тому цей спосіб так відійшов чуть в сторонку. БПЛА більш ефективні, більш дають результат, ніж, але я ще раз кажу, от в деяких РТЦК у дежурній зміні є металошукачі. Да, приходить відвідувач, перевіряють, здають там документи, там, ну, документи не здають, а всі такі, ну, якщо якісь предмети є, там, ну, з ножом не пускають. Ну, перевірка здійснюється дуже ретельно. Я от по місту Харкову кажу.
Та насправді теж пишуть, Суспільне повідомляє, що через російські атаки у центрах комплектування та соціальної підтримки на Львівщині також посилили заходи безпеки, зокрема підвищили пильність охорони з металошукачами на вході, повідомляють джерела Суспільного у територіальних центрах комплектування. Пане Юрію, я на превеликий жаль, але кажу вам до побачення, тому що мушу вас відпускати. Бажаю спокійного, тихого вечора. Кажу до зустрічі в наступних ефірах. І нагадаю, що з нами був голова громадської організації «Захисники свободи України», викладач Харківського національного університету внутрішніх справ, начальник Харківського обласного ТЦК у 2016 по 2021 рік Юрій Калгушкін. Пане Юрію, дякую вам, бережіть себе.
Дякую навзаєм.